Вітаємо, дорогі друзі! Ось і завершилось наше сонячне і тепле літо. А разом з ним полетіли у вирій такі приємні канікули. Сьогодні, 1 вересня, усіх учнів, вчителів та батьків зустрічає велике шкільне свято День знань. Саме воно розпочинає новий навчальний рік. Для когось перший, а для когось останній рік в школі. Ми всі любимо це свято, але особливо на нього чекають наші першокласники. Тож їм слово.
Добрий день усім цей час. Завітали ми до вас, поспішали всім чимдуж, бо вступаємо у нуж.
Що за нуж, батьки питають, бабусі також не знають. Дід у брови брови звів, ну а я їм відповів. Ну, що школа українська, ж оновлена вона, і чекав там на мене вже незвідані два.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати, в світі нових технологій пізнавати та перемагати. Я до школи вже готова, самостійно стала я. І надійна її підтримка, дорога моя сім'я.
Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас, не дарма ж нас будуть звати всі у школі перший клас. Будем дружні ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Мама каже, як це буде, мов сама йде в перший клас. Я кажу, заспокойся, все в мене буде гаразд.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас, зустрічай шкільна родина, іде до школи перший клас.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Летять роки неспинно і так швидко. Колись ми усі були такими маленькими, як і наші першачки. Це були найкращі часи нашого дитинства. Але сьогодні шкільне свято першого дзвоника трохи сумне для наших випускників. З відлунням дзвінка для них розпочнеться останній навчальний рік, а й з ним останній рік безтурботного дитинства. Слово нашим випускникам.
Сьогодні шкільний дзвоник запросить нас, випускників, на останній навчальний рік. Так швидко промайнули ці 11 років, аж не віриться, що колись ми тут вперше навчилися тримати ручку та писати, відрізняти букву від цифри, і тут ми знайшли справжніх друзів і щоразу знайомились із чимось новим.
Дорогі першокласники, наша дорога зміна, ми надаємо вам дуже важливу пораду. Не можна лінуватися і ухилятися, інакше ви нічого не досягнете. Кожен із вас повинен бути уважним на уроках, добре вчитися, виконувати домашні завдання, цінувати дружбу і допомагати своїм друзям. Любіть і бережіть наших вчителів, адже вони найкращі.
Останній шкільний навчальний рік. Нехай же для кожного він буде сповнений радістю, натхненням, успіхами, новими ідеями та лише позитивними емоціями. Нехай нові знання, отримані цьогоріч, відкриють перед кожним нові можливості і допоможуть підкорити нові вершини.
Ми дуже вдячні нашим учителям. Сподіваємося і віримо, що ті знання, які ми отримали в стінах рідної школи, допоможуть нам легше, краще орієнтуватися в самостійному житті. Школа створювала для нас певний комфорт, домашню і сімейну атмосферу. Саме так школа готувала нас до самостійності.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди і наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. Сьогодні ми дякуємо усім захисникам та захисницям, волонтерам і медикам, усім тим, хто своїми силами пришвидшує нашу перемогу. Ми дякуємо і пам'ятаємо тих, хто заради нашого життя віддав своє. Тож вшануємо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Хай же цей рік мине із хештегом «максимально шкільний», а це значить без війни та дистанційки. Знову зустрітися усім разом на нашому шкільному подвір'ї в колі друзів та близьких. Хай пролунає перший дзвінок. Зі святом!